І так, неділя. Сьогодні я вже закінчила свою зміну. Ну, як ви можете бачити, я вже вдома. Що вам сказати? Нічого не сказати. Все буяє, цвіте, дощ поміг позаростати. Я трошки в шоці, як все заросло. Я цю клумбу не встигла дополоть. І вже її треба наново полоть. Я бачу, попригунья. Дивись і все, бабуся, дивись, бабуся, дивись. Десять днів не було вдома, таке враження, що мене місяць не було. Ось як зараз покажу за десять днів. Дивіться, як самшит. Оце, оце все. Оце за десять днів. Хоста яка огроменна. І це хоста, і це я виписувала три роки, здається, тому. Отаку маленьку одненьку поділочку. І це отакий кущ вже вимахав. І там ще в мене є, це, я забула, як називається, такі великі-великі листя цієї хости. Це гортензія, яку ви бачили відео, я пересаджувала. Ця, що в горщиках себе почуває нормально, ту, що черенкувала, покажу, вона, мені здається, там з нею нічого не буде. Багіра у нас на, <laughs> на вигулі гуляє. Поки я на вулиці, то я відв'язую. Засіла тля, треба обробляти. Дуже тля. Води ставочок дощ наляв, бо дощі були великі. Помощниця, помощниця. Купила плівку, перероблять ставочок замовляла, спеціально грубшу. Не знаю, чи за ці десять днів я справлюсь. Там, що в нас там, де який шиловидний флокс трошки прийнявся, але дякуючи тому, що були дощі. І зараз покажу там камінна роза, як вона гарно наростила за десять, ну не десять днів, я, можна сказати, за місяць. Місяць вона десь висаджена. Да, рівно місяць сьогодні, як вона висаджена. І це вона наростила вже дітки. Зараз я підійду ближче і покажу. Так, тут уже водичка впіталася. Ну, в принципі, не страшно. Були дощі, але це все не так страшно. Зато все пулялося, все прийнялося, все гарно росте. На купі зілля папороть прийнялась. Але ми йдемо до камінної рози.
Ось так я садила. О, це ще тут був осмокот, ще залишився. У вазончику я купувала, я купувала цю. Цю я купувала одненькою за десять гривень. А ось цю, ось цю і цю вони якось разом росли. Я їх від цієї відділила. І ось скільки повно, як наросло, дало багато діточок. Ця теж дала багато діточок. І ось ця така мацюпусінька. І ось теж дивіться, скільки діточок вона вже дає. А ця, це що я окремо садила, це якийсь інший підвид. Ну, ще вона діточок не дає, я ще не бачу там. Ще не бачу.
Що я взула чобот?
Молодець.
Багіла по...
Ось це шиловидний флокс, він, він прийнявся. Так, бересклетики теж прийнялися. Це лобелія, здається. Тут ось шиловидний флокс. Не знаю, може щось буде, тут не видно. Тут якась жовта, не знаю, як назветься. Щось не знаю, чи вона буде. Так, це у нас бризги шампанського, але я їх буду викопувати, тому що, виявляється, вони не зимують. Також ось прийнялась, забула вже, як мені казали, як зветься, я вже забула. Там квіточка теж вона багаторічна, це моя. Ой. Так, що в нас далі? Багіра, не лізь сюди! А, це ж я хотіла похвалитися. Купила, ну все, як за, як за гейхеру. І там кущик. Це я розділила, була одним кущиком. Сьогодні вже їхала додому. Спочатку спитала, каже, від ста і п'ятдесят, сто і п'ятдесят гривень кущики, але я думаю, візьму один за п'ятдесят. Вернулась, тому що я буду жаліти, як я не візьму. І тут ось шиловидний флокс, він теж прийнявся. З цього боку, не знаю теж, як зветься. Вроді казали, жовтеньким цвіте. Ну, це таке саме, як і то. Але ростуть. Ну, можна сказати, що майже все прийнялось, крім тієї жовтої, не пам'ятаю, як зветься. І десь тут ще ці шиловидні флокси. Ще я їх десь садила, але тут їх не видно. Але я покажу, я їх садила у горщик із корневином. Тут у нас мох, такий теж, потім як зацвіте, дуже гарно цвіте жовтим. Як зацвіте, покажу. Був тільки в черепасі в тому році.
А вже розплівся, насіявся і тут.
І ті ві...
Так, як, як звуться, Боже?
У тебе у тебе рожеві квіти мого любимого кольору.
Пеларгонії. Це червоненька. Це вже буде навіть зацвітати. Ну і хризантемки. Ці я буду висаджувати, скоріше за все, у горщики і десь прикопувати. Так, це у нас кавуни. Може, хто дивився відео десять днів тому, які я знімала. Це один з червоних довгих.
Бабусь, а вони, вони не упадуть на
А це жовті з насіння. Через кілька днів ми їх висадимо у грядку. Так, це теж червоний той, вже вершечка я черенкувала, а цей підпускає вже звідси черенки. Так, що у нас тут ще? Не пам'ятаю, як зветься, пускає нові. Це у нас синенькі баклажанчики. У теплиці, скоріше за все, посадимо. Так.
як баклажани всі фіолетові.
Ну да, вони будуть фіолетові. Надіємося, як жуки не з'їдять і виростуть.
Угу.
Це у мене бордюрна жоржина. Теж її потрібно висадити в більші горщики. Можливо, десь щось трошки висадимо в ґрунт. У мене є на кілька штук замовлення. Лопнув вазончик цей. Десь падав, навірно, як обшивали. Ось такі. Це ж черенка. Хто пам'ятає, я черенкувала. Покажу, як себе почувають черенки. Тут уже видно квіти. Тут така гарна червона буде.
Да, червоненька.
Угу, бубляшки вже є. Тут бутончик он теж. Теж уже корнева проситься вже в більші горщики, що в землю будемо садити. Ну, це буде.
Тут теж.
Да, і там корні які. Все гарне вкорінилось. Так, що у нас тут?
І тут, господи,
Що у нас тут? Тут у нас я садила всякі хризантеми.
тут все.
Коротше, наміксувала. Не знаю, якого терміна, я вже з ними запуталась, з цими хризантемами. Ну, факт тому, що я їх тут наміксувала. <laughs> Не знаю, що вийде. Треба виносити їх уже.
Ці все одинакові.
Ну, вони, да, вони одинакові, але квіти цвітуть по-різному, двайно. Зараз подивимося, я черенкувала, обдирала вже корні. Це циркус. Корінь залишався, і я його впихнула. Не викинула, впихнула в землю, добре пуляла, і бачите, він ще відпускає. Ще там буде.
Бабусь, я теж хочу казати.
Да. А це у нас що? Це у нас... Ні, це не циркус, це перекреслила я. Боже, діп, діп. Це у нас діп. Теж корня впустила, сюди поставила. Ну, не знаю, з нього поки що нічого немає. Ну, хай поки постоїть.
І так, це оці шиловидні флокси. Що я скажу тут?
Бабусь, я теж хочу казати.
Ось прийнялась, тут щось не, мабуть, ні. Хоч і курневин, але воно, ну, от бачите, не всі прийнялись. Воно зігнило. Ось, видно, прийнялась, ось. Це бересклет. Кілька бересклетів. Тут не прийнялось. Нічого страшного. Тут вроді, вроді, як то щось, не знаю, хай ще сидить. Ось такі справи. Ну і ці вже калібрахуашки, що у мене ростуть у вазончиках там в тепличці, я покажу. Я їх теж прочеренкувала була. І знімала відео, я садила черенки з них. Вон які вони гарненькі. Все, прийнялися. Краса. Так, і тепер ми йдемо у тепличку. Жарко. Треба відкривати вікна. Ох, господи, сорок. Може, будемо натягувати, натягнемо сітку цю захисну. Помідори, ось які вже. Подивитесь попереднє відео і <laughs> зрівняєте, які, які в теплиці, а потім які покажу, які на вулиці. От висаджені і на вулиці зовсім інші. А тут ось які вимахали на вулиці, дощ прибив їх. А тут такі ого-го. А тут у нас <clears throat> ховається люфа, яку теж треба вже висаджувати. Ось тут вона. Давай, Кіруся, підкажемо, де вона ще в нас є. Ось які гарні помідори. І тут ось вона, ця люфа. Теж. Це у мене калі... Ні, не калібрахоа, сурфінія. Я вже з цими назвами, звісно. Це сурфінія і це сурфінія, це зоряне небо. Виявляється, чим більше, більше сонця, тим небо буде зоряніше. Так мені пояснювали. Хто пам'ятає, ми з вами сіяли з вами разом. Не шкодничать, Багіра. Багіра, не можна. Ми з вами разом сіяли кабачки. Бачите, за десять днів. Ну, не десять, десь дванадцять-тринадцять днів пройшло. Ось такі кабачки. І недільки дві пройшло, як я черенкувала Хризантемку цю, циркус і діп. Зараз ми з вами провіримо. Так, це у нас тут циркус, але і так видно, що прийнялись, що вкорінились, це і так видно без, як кажуть, невооруженим взглядом. А що це тут таке? Це щось іначе. По ці пори діп, далі щось ось пішло. І я не підписала, я вже не помню, а сюди пішов циркус. Що тут? Ну от і все. Треба відео передивлятися, може там щось. Ну так, ризикуємо. Це у нас діп. Будь ласка. Супер. Приблизно дві недільки пройшло. Ну і циркус. Так тримається, не хочу підривати корінець. Зараз попробую інший. Ось. Тільки-тільки гарно вкорінилось. Ой, не знаю, чи побачили. Ось. Все, запихаємо назад. Ну, все супер. А, ага, ось. Це значить оце. Оце діп, а це далі, а це пішло. І це ще діп, а це вже, що це? Жовта якась, якась жовта. А що за жовта? Я не знаю. Так, а так. Це у нас ці нові сорта. Оце йде раз, два, три. Це один сорт. І далі оце другий, третій, четвертий. Отак вони в мене йдуть. Ну, вони такі трошки прив'явші, може десь погано поливали їх, але що? Який з них? Ну, цей. Він такий прив'явший трохи, але ризикнем. Ну, ще тут нічого немає. Але мало часу пройшло. Земля гаряча така. Ще. Ну, надіємося, що буде. А що це таке в стаканах? Чесне слово, не знаю. Що ж я сюди посадила? Кавун, може, якийсь. Ой, я не пам'ятаю. Треба дивитися відео, передивлятися. Так, це точно помню. Це помню. Це капуста. Тут має бути капуста. А тут кукурудза. Але як я дивлюсь, знов з усієї пачки зійшла одна кукурузина. Я садила по дві. Все, вона погнила. Отаке насіння. Отаке зараз насіння. Бачите, все. Отак сієш, надієшся, отак у мене було в тому році. Ну тут одна вилізе. Тут одна вилізе. Тут все.
Садиш, надієшся. От візьміть з пачки, там було штук двадцять. Одна. Ідемо далі. Показую ургінію, яку я черенкувала. Ту, що, ну, в попередньому відео ви могли бачити вже в стаканчиках. А тут я впевнена, навіть більш ніж впевнена. Зараз підімну, підімну стаканчик. Багіра, не заходь сюди. Ось, супер. Уже теж треба пересаджувати зразу у більші. Коренева суперська. Прийнялось. Видно зразу тут темні сорт, темні такі і світліші. Ну, тут оце ранні. Отаким садила. Це хризантема. Я не знаю, це патинками. Я садила такі, знаєте, от зараз побачите. Тут ось видно буде. Бачите, тут немає. Такі дерев'яні патинки садила. Ось. Тут навіть зацвіло біленька. Це біла рання. Значить, тут я її тикала, він пропав той вазон у мене. Ось такими дерев'яними палками, сухими майже. І, будь ласка, укорінилися. Так, ці калібрахуашки, які були підвішані, я їх буду витаскувати десь на вулицю. Мені здається, їм тут жарко. Я їх повиношу. А тут, слухайте, я навіть не пам'ятаю, що я сюди теж втулила. Тикнула якусь хризантему. Будь ласка, росте, я їх вже натикала. Це капець. Ну і на закуску. Сідає батарея. В теплиці жарко. І на закуску. Як вам? Гай гуде. На це все є в мене десять днів. Хоча, в принципі, я можу і на кілька днів ще залишитись. Гай гуде. Поле зеленеє. Тут он хризантемки, які теж треба сапати, підворушувати його все. Поки мокро, його треба просапати і підлити аміачною селітрою. Це буде перша підкормка. Ну, як я буду це робити, я покажу. Вони у мене вже там близько двох неділь посаджені, тут а ці посаджені вже, мабуть, неділі чотири вже. Вони вже гарними кущиками взялися. Вже ось які великі і гарні.